Доброго дня, шановні любителі винограду. Зараз почалась друга половина серпня, а в селі це дуже напружена пора, що стало однією із причин недогляду виноградного куща. Цей кущ сильно підмерз в травні, і я вже не надіявся з нього отримати якийсь врожай, тому йому приділяв невелику увагу. Щоправда, зробив всі планові обробки від хвороб. Однак різкі зміни погоди від плюс 32 до затяжних злив та загущеність куща привели до появи оїдіуму. Причому 4 грона спасти не вдалося. Я їх вирізав і викинув. Врешті грон ножицьми вирізав лопнувши ягоди і ті, які вже сильно захворіли. Обрізав бокові пагони, листя, яке затуляло грони, і щедро обробив, майже помив кожну грону дезінфікуючим біологічним контактним фунгіцидом, так як сильніші хімічні препарати вже приміняти небезпечно, тому що виноград вже почав набирати цукор. Деякі виноградарі рекомендують взагалі такі грони обрізати і спалити. А я вирішив ось таким способом спасти хоч частину врожаю. Препарат, яким я обробляв виноград, називається йодоцид. В ньому діюча речовина – це активний йод 0,25%. Він контролює повний спектр патогенів, збудників грибкових, бактеріальних та вірусних хвороб. Активна дія цього препарату настає зразу після обробки. Основне, що в нього немає періоду очікування до збору врожаю і немає обмежень по кількості обробок протягом сезону. Не фітотоксичний і пригнічує поширення комах шкідників, таких як кліщі та трипси. Обробляти ним потрібно тоді, коли температура не перевищує 25 градусів тепла. А це перед вами плоди, які були своєчасно доглянуті Оброблені та проріджені. З грибковими хворобами винограду можна боротися також марганцівкою, содою, трихополом. А я вирішив йодоцидом. Надалі синоптики обіцяють хорошу погоду. І я думаю, десь через днів 5 знову обробити цей виноград йодоцидом. На цьому завершую своє відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарних врожаїв, здоров'я, миру. До побачення.